В сьогоднішньому читанні Євангелія від Іоанна ми чуємо від Спасителя слова, які обґрунтовують перші стихи символу віри, де він говорить про те, що він був з Отцем до сотворення світу і отримав від нього те завдання, яке виконував, і отримав від нього і світ тих людей, яких він доручив йому, і зберіг їх, і веде їх шляхами страждань і випробувань до світла, до Царства Божого, до спасіння. Сьогодні церква згадує отців Першого Вселенського собору, які і вклали початкову частину символу віри. В першу чергу це стосується того, що вони дали нам чітке розуміння сутності Господа нашого Ісуса Христа, Бога і людину, єдиного, як Бог і як людина, але в єдності людської і Божої природи. Надзвичайно важливо для нас те, що Він Бог, що Бог таким чином світ творив для того, щоб на цій землі з'явилася людина, і щоб людина мала свою долю на цій землі, щоб вона йшла своїми, інколи тернистими, але такими надихаючими, такими прекрасними шляхами, Долаючи труднощі і перешкоди, долаючи випробування, ішла до спасіння таким чином, щоби ніколи не забувати про свою подобу Господу Богу нашому. Стверджуючи цю подобу, цей образ Божий в собі, і ствердивши це, здобути спасіння в цьому житті, тут, зараз, в усіх наших труднощах, в усіх наших проблемах, переживаннях, катастрофах. Це Царство Боже здобути, царство світла і правди, царство свободи і любові. Тут питання в тому, що якщо я збережу образ і подобу Божі, це розкриється в мені і правда, і свобода, і любов. І недаремно таким чином сказані слова Спасителя: Царство Боже всередині вас. Він надає нам можливість збудувати це Царство Боже всередині себе, щоби протистояти спокійно і впевнено, з позиції правди, свободи і любові жорстокому світу, щоби спокійно йти назустріч і труднощам, і трагедіям, і жертвам своїм, і загибелі своїй, іти назустріч, розуміючи сенс того, що відбувається. Бо якщо людина віддає своє життя за світло і правду, недаремне було це життя. Воно було сповнено найглибшим змістом. І людина здійснила своє призначення в цьому житті. Христос надає нам надію, Він не залишає нас в труднощах, стражданнях.
В жертвах наших і втратах наших Він не залишає нас, Він з нами. І Він рятує нас, намагаючись зробити так, щоб життя кожної людини здійснилося в усій повноті, щоб виповнилося все призначене. А призначено нам, знову і знов нагадую, бути образом Божим. Як Він творити, як Він будувати і пам'ятати Його заповідь нову, яку Він дав нам. Любіть один одного, як я полюбив вас. Любити так і віддавати себе так. І поки йдеш життєвими шляхами, і коли треба остаточно віддати життя, наслідувати Його. І тоді на будь-якому етапі, в будь-яку мить твоєї долі ти здійснюєш і волю Божу, і своє призначення. І не гине твоє життя даремно. І не гине твоя душа в пеклі. Ти відкриваєш собі шлях, істину, життя. Присутність Бога в нашому світі, присутність Його в нашій церкві, в житті кожної людини. Це те, що ми не повинні віддавати нікому. Це те, що наповнює наші душі світлом і радістю перебування з Богом. І як просто бути з Ним. Нам треба усвідомити це. З Ним бути надзвичайно просто. Просто треба любити. Треба шукати світла. Треба шукати правди. Треба триматись свободи. І ти з Ним. І Його правда, і Його свобода, і Його світло, і любов тобі. І ти нездоланний.
І якщо Бог з нами, як казав апостол, хто проти нас? Ми все зможемо, ми все подолаємо. Зрозуміло, коли ми кажемо «ми», це означає, що ми як церква, як єдність, спільнота людей, які прийняли Бога, який є любов, який є сонце правди і який є свобода. Прийняли і несемо з собою цю правду і свободу і любов. І ми разом всі, як церква, нездоланні. Зрозуміло, що окремі клітинки можуть відпасти, як листя восени, і загинути. Але церква не загине ніколи. А душі тих клітинок, що відпали, будуть завжди з переможною церквою. З тою церквою, яка вже перемогла і світ, і сатанинські сили, і ненависть, і смерть. Господи, слава Тобі! Амінь.